Чому я до сих пір не реалізована, не проявляюсь і не знайшла навіть своє призначення, можливо? Що не так? Якщо ти часто дивишся і ловиш себе на думці, що та вона ж, я так само би змогла, як вона чи він робить, я, може, навіть краще би змогла, якось не так. Але я знаю, я краще, я знаю, що я можу краще, але я не видаю це. Якщо в тебе бували такі думки, то це відео про тебе. Дивись до кінця. Отож, я Kristy Muza, дипломований практикуючий психолог, літом вже буде 10 років <laughs> як. І насправді я зараз вам хочу розказати дуже вагому річ, яка стосується тих людей, які сидять в своєму коконі або десь от хочуть проявитись і не можуть. Можливо, навіть пробували, але не вдається, от нема того проявлення. І я або на стадії початку, або десь вже трошки щось почала, але результат не той, який я хочу. Або навіть якщо ви проявляєтеся, але хочете масштабуватись, це теж про вас, тому дивіться. Насправді дуже вагомий момент, коли ми дивимося на когось і думаємо, я би теж так змогла, це означає, що в нас є потенціал в цій сфері або в цій роботі, ми б теж могли так зробити це точно. І вам, коли здається, вам не здається. Коли ви ж думаєте, що я би змогла і краще, або я так само би змогла, але от чомусь вона робить, і навіть вона гірше робить, їй там повезло, а в неї там це мозок вже домальовує, але в неї їй там помогли, вона попала в момент, і от тому все сталося, всі зірки склались, а в мене так нема. Хоча я така талановита, і мої таланти пропадають. Або ж ви хочете чогось, дивитеся, як хтось це реалізує, та? І вам стає якось навіть заздрісно. Ну, я позитивно ставлюсь до заздрості, бо заздрість – це зелене світло в ті сфери, в які ми хочемо. І насправді по заздрості, якщо собі ви чесно признаєтесь, та, то ви можете побачити свій орієнтир. Якщо у вас є такий запит, ви от не бачите орієнтиру, в якій сфері вам і куди йти, і розвиватися як далі. Відповідно, в мене ніколи не виникає заздрості в тих сферах, в яких вони мені не цікаві. Або якийсь такий інтерес, та, що вау, я би теж так хотіла. Тому йдемо далі. 99% ймовірності того, а може навіть більше, що це перфекціонізм. Якщо ви думаєте, ні, це не про мене, я не перфекціоністка, не перфекціоніст взагалі, то в мене таке питання, а хто вам це сказав? Чи ви колись там не прибрали в кімнаті, і вам мама сказала, що та яка ти перфекціоністка? Або вам завжди говорили, що ти от така, типу, тобто це від слів інших людей, звідки ви думаєте, що, наприклад, це не так? Я жила велику частину свого життя, і я не думала, що я перфекціоністка, поки я не почала жити вже окремо з чоловіком декілька років, розуміти, що як я починаю прибирати, прибирання, яке воно, як я монтую відео, яке воно, як я почала робити сторіс, перезаписувала їх по ого раз. Тобто я думала, що я не перфекціоніст, бо з мене могли ще підсміховуватися і говорити, який ти перфекціоніст, та? Але перфекціоніст не завжди проявляється в всіх сферах.
Це дико думати, що от людина перфекціоніст всьому. Якщо в неї десь там пом'ята штанина, то вона не перфекціоніст. Ні, вона може бути не перфекціоністом, просто чисті речі вдягнути і піти, але вона може бути перфекціоніст в своїй роботі. А це, до речі, куди важливіше, ніж просто, наприклад, мати ідеальну чистоту вдома чи ідеальний вигляд, але не проявлятися і це нікому не показувати, і взагалі, типу, свою роботу робити погано. Це, ну, тобто, розумієте, якщо перфекціоніст тут, а тут його нема. Отож, переважно ми зараз будемо говорити про перфекціоністів в роботі. І якщо ви хочете давним-давно вже щось видати, або хочете піти в це в якийсь напрям, або ви просто робите щось навіть вже і кажете, та це хобі, та я ще це роблю не дуже класно, та я вже тим займаюся, але то що такий сирий варіант. Це, відповідно, те, ну, тут точно ви перфекціоніст, який просто себе знецінює. І зараз буде найважливіше. Якщо ви не будете нічого з цим робити, то цей перфекціонізм буде затягуватись, і є ймовірність того, що все прекрасне, що би ви могли показати в цей світ, просто буде скрите. Ви просто жаднічаєте, <laughs> от чесно, ви жаднічаєте, коли ви не даєте в світ той свій талант. Бо ви думаєте, нікому це не буде потрібно, я не так класно зроблю, як вона, або я зроблю класніше, ніж вона, але там треба сильно заморачуватися, а я не буду. А вдруг я зроблю класно, а мене засудять, я боюсь хейту, я боюсь думки інших і так далі. У вас оці думки, установочки, які не ваші, які вам нав'язали десь колись по дорозі вийшли по життю, і вам от їх підкидували, і десь там от вони у вас тримаються, та, приклеїлись. Відповідно, вам треба це все скинути і зрозуміти, що так, якщо я не почну, це така мотивація трошки зворотня. Я рідко до такої мотивації прибігаю, особливо в своїй роботі, але це відео прям настроєне, щоб так вас змотивувати і щоб ви після цього відео встали і пішли, от зробили. Відповідно, якщо ви просто думаєте собі, якщо я зараз цього не зроблю, може бути таке, що я ніколи це не зроблю. Бо коли вам здається, що я потім, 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 настає зараз і вже потім немає і так далі, воно може ніколи не статись. Та? І відповідно, що ви ніколи не віддасте світ те, з чим ви прийшли, з тим, з чим вас прислали на цю землю, щоб ви прям віддали. Ви жаднічаєте, ви не даєте. Взамін у вас нема хорошого доходу, тому що тільки найвищий і найкращий дохід, який може просто стрімко рости, тільки коли ви проявляєте те, що у вас є всередині, віддаєте. Ось тоді він буде. Якщо ви просто робите щось не своє, або працюєте на когось з мінімальною відповідальністю і з мінімальними діями, які може замінити будь-яка людина, це не про гроші, це не про великі гроші, це про мізер, який ви обмінюєте свій час на гроші. І все. А коли ви, наприклад, тільки починаєте і десь там повторяєте за кимось, хоча у вас ще кращий талант, але ви за кимось повторяєте, ви теж будете мати оцей мінімум. Ну коли ви себе розкриєте, розумієте, вам всесвіт збалансує і такий, от, вона відкрилась, і ми їй дають це. Чому люди просто хочуть такі, от я просто хочу грошей, та гроші нам всім потрібні, але не віддаючи нічого в світ, жаднічати, так вам і зворотньо.
Дзеркало, вам жаднічає світ гроші. Не тому, що ви погана, не тому, що ви маєте там жити таким рівнем життя і на собі економити. Ні. Тому що він так підштовхує вас до того, щоб ви проявлялись. Тобто, якщо вам дати багато грошей, ви не проявите ніколи, можливо, це, та? А можливо, подумаєте, а на що я тут живу? Але коли гроші – це мотиватор, тобто я розумію, що в мене немає грошей, я думаю, де мені взяти більше грошей? Мені треба щось зробити, знайти якусь свою сферу. Чому? От знайду свою сферу, почну там, потім буду там щось проявлятись, більше грошей, більше, і воно буде йти. Звісно, на вас можуть в секунду, в день, коли ви тільки почали це проявляти, не посипляться мільйони, так? Тому що, знову ж таки, це є система така, можливо, це є система мотивації, та? Скоріше за все, яка от я розкриваюсь, я більше проявляюсь, мені більше віддається. І це такий от значок безкінечності, так? Це просто взаємозв'язок, такий плаваючий, та? Коли ви просто сидите і такий: о, треба економити, грошей нема, лиш би щось, якусь хоч роботу знайти. І вам зверху ваші сили такі, так, добре. І все, і ви так живете. Але коли ви скажете, я хочу, це, здавалось би, банальні речі, але вони діють, от попробуйте. Бо часто я можу чути, я це все знаю. Якщо ви знаєте, але вас так не діє воно, або ви не пробували, то ви не знаєте. Ви знаєте тільки тоді, коли ви попробуєте і застосуєте не один раз, а хоча б декілька. І тоді ви зрозумієте, так? Бо дуже легко говорити «я знаю» на словах, та, а на практиці не знаю. Так не буває. Я знаю, як от стрибати з парашуту, але я ніколи з нього не стрибала, відповідно, я не знаю. Ну, розумієте, та? Прикладів мільйон можете навести. Тому, відповідно, дуже часто якраз люди, які сидять, хочуть відтисати все до ідеалу, вони можуть просто не проявитись, не показати в цей світ, і їм важко. Люди, які бояться помилок, людям, яким говорили, що ти помилишся, це все, кінець. А насправді, зі мною, до речі, досі багато хто не погоджується, і вони ніби слухають, окей, але можуть такі всередині, ой, та ні, це, напевно, не так. Кількість помилок – це оці сходинки, вони чим вище вас піднімають. Якщо ви не вірите, то просто подумайте, що з кожною помилкою ви набуваєте досвіду і ви просто готові до наступного етапу. Якщо ви були тут і ви ще не зробили тих помилок, не маєте цього досвіду, вам важко бути тут, бо ви не маєте цього досвіду пройденого. Відповідно, типу, помилки робити вагомо. Неважливо, як і скільки раз ви помиляєтесь, важливо, як ви виходите з цих ситуацій і як ви дієте. Бо тому що коли ви вже вийшли з якоїсь такої помилки чи з якоїсь такої невдачі, то ви вже на новому рівень вийшли, це 100%, ви вже обновились. Це просто провірено на моєму досвіді, на досвіді моїх дівчат, з якими я працюю, так? Тому перфекціоністи, чого ви зараз мені скажете, чого так відбувається, чого найчастіше перфекціоністи не проявляються, ну, найчастіше люди, які не проявляються, це можуть бути перфекціоністи. Тому що перфекціоніст, він робить завжди офігенну свою роботу, але він бачить ці малесенькі недосконалості, малесенькі якісь там із'яни. Він бачить, і він такий, та робота ще не готова, щоб її показати. Ще я оновлю, ще оновлю, ще оновлю. І кожного разу він буде щось бачити, оці недосконалості, і він буде оновлювати.
І тоді я покажу в світ. І так не покажу ніколи. В той момент, коли не перфекціоніст, людина така більш пофігістична, вона зробила щось. Там може бути набагато, там скоріше і є всього, набагато більше якихось недосконалостей, ніж перфекціоніста в роботі. Та? І вона показала в світ, така, світ побачив, ага, побачила помилки, і тоді побачила ці недосконалості, пішла, оновила, зробила краще, знов показала, оновила, знов показала. Але так, в ті моменти можуть хейтити, можуть засуджувати, ну але без хейту нема росту. Якщо ви хочете, щоб у вас не було хейту і у вас не було негативних якихось думок, то зрозумійте те, що ви тоді показали, ви тоді недостатньо проявились, ви тоді не показали недостатній кількості людей, розумієте? Відповідно, це так працює, типу, якщо, бо тому що завжди на 100 людей буде як мінімум один, а то може 5 незадоволених, та, в залежності там вже відсотки різні можуть бути і більшість, але тут не важливо. Важливо те, що ви робите, проявляєтесь не для того, щоб вас оцінювали, а для того, щоб ви проявлялись і для того, щоб ви росли і відкривались в цей світ. Це фокус на себе. Розумієте? Але так як у вас фокус на інших, що скажуть інші, що подумають, а засудять, а яка їхня думка, звісно, що ви думаєте про них, і тому ви не проявляєтесь. Відповідно, думка інших заважає вам проявлятись. Розумієте? Бо тому що у вас тут живе оцей внутрішній критик, як до вас відносились. Ну, це тема глибока, насправді. Я на своєму наставництві працюю є у нас окремий блок про перфекціонізм, де ми його пропрацьовуємо, де є практики, які нам допомагають з нього вийти. Але вийти з нього, як от з дверей в іншу кімнату, неможливо. Нам треба виходити кожного разу. І ці практики треба застосовувати, виходити кожного разу, і кожного разу, коли ви хочете закритись, треба себе запитати, а от як я зараз от так видам, як воно буде, що може статись? Відповідно, там багато є технік, але насправді, якщо ви в собі це відслідкували і ви розумієте, що ви не проявляєтесь, бо ви думаєте, я ще недостатньо знаю. До речі, це синдром самозванця, він частково пов'язаний з перфекціонізмом, але це не одне те саме. Я недостатньо знаю, я недостатньо вмію, от я недостатньо класно зробила. І ви просто сидите в очікуванні, сидите нереалізовані, непроявлені, без грошей, тобто з мізерною кількістю грошей. І ви думаєте, який світ несправедливий. А насправді світ в тому плані, конкретно, про те, зараз дуже справедливий. Ви хочете просто отримувати, а ну, отримувати і що? А віддати. Тобто світ мотивує, світ хоче, щоб ви навпаки розкрилися, як та квіточка, щоб ви показали ту свою красу. Та? І тоді буде класно, і тоді ви проявитесь, тоді ви отримаєте. Відповідно, завжди концентрація, що я маю віддати, що я маю віддати в світ. І якщо в мене є що віддати світ, я віддаю, навіть десь там недосконале, але це для вас воно десь там мізерно недосконале. Інша людина може подивитися, подумати, це ідеал, вона навіть не замітить цієї десь недосконалості. Та? І в плані того, що якщо ви просто себе вимучуєте і просто оце от стараєтесь довести, довести, довести до ідеалу, а є речі, ну це не в всіх сферах, де потім воно не актуальне.
І потім йде розчарування, може йти депресія і так далі. Тому що я стільки часу потратила на це, а воно вже не актуальне. Розумієте? Відповідно, треба робити в момент тут і зараз. І перфекціонізм можна забирати, з ним можна працювати. Звісно, в нас всіх є різний рівень того заглиблення, того перфекціонізму, тому кожній з нас треба різну кількість там часу чи та по-різному розібрати, але в загальному воно звучить так. Я би дуже хотіла почути від вас зворотний зв'язок, чи ви зрозуміли, які інсайти ви отримали, і взагалі кому відкликнулася інформація, і хто тут такий, що він не знав, можливо, що він перфекціоніст, а насправді ви таки перфекціоніст. Ну, я вас обіймаю, люблю, ваша Kristy Muza.